Воротами Криму і головним турецьким форпостом на в'їзді до півострова була Перекопська фортеця. Функції захисту Криму виконували міста фортеці Арабат і Керч. Торговими портами були Гезлев і Кафа. Васальна залежність Криму від Туреччини поширилась і на правителів ханства, яких призначав і усував султан. Жоден хан не був упевненим у своєму завтрашньому дні, оскільки будь-якої миті міг позбутися не лише влади, а й життя. Більшість переміщень посадових осіб здійснювалась за намовами і проханнями кримських беїв, котрі боролися за власну самостійність і не допускали підвищення того чи іншого хана. В результаті частих змін правителів до середини XVIII століття нараховувалось близько 200 гіреїв, які могли претендувати на ханський престол. Влада хана обмежувалась не лише волею султана, але й представниками найзнатніших родів – беями, які були неодмінними ханськими радниками. Рід гіреїв отримав право на ханську владу, але не зміг домогтися від знаті визнання її спадковою і необмеженою. Існували мала і велика ради, які відігравали важливу роль у житті держави. У малій раді або малому дивані брало участь вузьке коло знаті. Таке зібрання, диван, розглядало питання, котрі потребували термінових і конкретних рішень. Великий диван – це збори всієї землі, учасниками яких були взагалі всі мурзи і представники найкращих людей. Зазвичай найвищі державні посади обіймали сини або брати хана чи інші особи знатного походження. Першою посадовою особою після хана був калга-султан. На цю посаду призначався спадкоємець хана або довірена особа з ханського роду. Калга керував країною у випадку смерті хана до призначення на престол нового. Він також був головнокомандувачем, якщо хан особисто не вирушав на війну. Другу посаду, Нураддин, також обіймав член ханської фамілії. Він головував на малих і місцевих судах, а під час походів командував дрібнішими корпусами. Муфтій – голова мусульманської ради Криму, тлумачник законів, який володів правом усувати суддів кадіїв, якщо вони судили невірно. Каймакан – намісник хана на час його відсутності. Найчастіше цю посаду обіймали члени ханської родини або члени роду Ширин. Каймакан охороняв кордони і спостерігав за ногайськими ордами поза Кримом. Посади кадія, візира та інших міністрів були аналогічними цим же посадам у Туреччині. Існувала і важлива жіноча посада – валіде султанша або ула султанша, котру обіймала мати чи сестра хана. За значимістю і роллю в державі ця посада була наступного після калга султана рангу.
15-18 століття – це час майже безперервних конфліктів і війн. Росії, Україні, Польщі і Литві постійно загрожувало татарське вторгнення. Об'єктами татарсько-турецьких набігів ставали в першу чергу міста і містечки України, які приваблювали нападників розкішними володіннями магнатів і купецтва, а також складами, наповненими ремісничими товарами і запасами харчів. З 1450 року до 1586 татари здійснили 84 напади на українські землі, а з 1600 до 1647 більше 70. Влітку 1571 року відбувся похід великого кримського війська на чолі з ханом Давлет-Гіреєм на Москву. Цар Іван Грозний із загоном опричників ледве уникнув полону. Хан отаборився під мурами Москви і підпалив слободи. За кілька годин грандіозна пожежа знищила місто. Втрати серед мешканців були величезними. На зворотньому шляху татари пограбували 30 міст і повітів, а також забрали в полон більше 60 тисяч росіян. Крім воєнних методів, набігів і війн, правителі Криму часто застосовували золотоординську практику збору данини з розташованих поблизу територій. Лише російська держава в першій половині 17 століття витратила на данину до мільйона карбованців. На ці гроші можна було споруджувати щорічно по 4 міста. Воєнні дії проти Криму значно утруднювались через його вигідне стратегічне розташування. Від росіян і поляків півострів відокремлювала широка смуга безлюдних і безводних степів, подолати котрі було надзвичайно важко. Єдиний шлях до Криму проходив через добре укріплений Перекоп. Крім того, на Чорноморському узбережжі і в гирлах річок, що впадали в Чорне море, стояли грізні турецькі фортеці, які охороняли всі підступи до моря і півострова. Розуміючи всі труднощі організації Великого походу на Крим, воєначальники обмежувались оборонними заходами, будівництвом різноманітних загороджувальних споруд, створенням у XVI столітті козацького війська тощо. Саме тому боротьба Росії з Кримським ханством і Туреччиною тривала від періоду падіння монголо-татарського ярма у 1480 році до кінця XVIII століття. Після приєднання Криму до Росії у 1783 році татарами почали називати все мусульманське населення півострова. Кримських татар до 80-х років XVIII століття нараховувалось близько 500 тисяч чоловік.